Сьогодні ми презентуємо дуже важливий соціальний проект – психологічну, безкоштовну та анонімну лінію підтримки для чоловіків.
Так, мужики, поаплодуйте, я хочу бачити мужиків тут. О, кайф.
Мене тато вчив водити машину. Він перший раз сказав, а ми ще машину не сіли.
Ви можете підтримати ці оплески, це дуже круто, да.
Я чую ззаді мені, ззаді хтось каже: виходім, жирний.
По виразу їх облич було зрозуміло, що вони вчилися регулювати свої панічні атаки, ось що вони робили.
Але зрозумійте, наскільки важко чоловікам звернутися до психолога.
І, можливо, через цього кота батько реалізує те, що не реалізував через тебе. Мам, слухай, а може я буду жити з, ма- з вами? І перше, що мама каже, таке, та що ти будеш з нами жити? У нас навіть для тебе ключів нема.
Вітаю всіх на справжньому чоловічому стендапі! Сьогодні ми презентуємо дуже важливий соціальний проект – психологічну, безкоштовну та анонімну лінію підтримки для чоловіків. Кожен може зателефонувати за номером два три чотири п'ять. Нам, чоловікам, іноді теж буває дуже складно. Іноді ми теж відчуваємо себе у відчаї або не можемо впанувати негативні емоції. Нам буває складно на роботі чи в стосунках. Тепер чоловіки можуть не залишатися сам на сам зі своїми проблемами, а зателефонувати на безкоштовну анонімну лінію підтримки для чоловіків. Цей проект створено U N F P A Ukraine та громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки уряду Великої Британії. Ми не випадково обрали стендап для презентації цього проекту. Адже, погодьтеся, ніщо так не знімає напругу, як гумор. Тож, давайте дивитися, що там у коміків, та вчитися на їх життєвому досвіді. Тоді я запрошую на цю сцену Сергія Степанисько!
Добрий вечір! Добрий вечір, кияни! І так, народ, дивіться одразу, стендап працює трохи по-другому, як Юра його заявив, тому що Юра такий, нам потрібна допомога. І я там стою і сам такий, я зараз пущу сльозу, я клянусь. Я... Ще одне слово. Так, мужики, поаплодуйте, я хочу бачити мужиків тут. О, кайф. Так. А тепер, дівчата, жінки, ваші оплески. О, неймовірно. Стендап, він, тут немає четвертої стіни, тому ми з вами поговоримо. І перед тим, як я розповім вам про свої проблеми, ну як проблеми, свої а, життєві ситуації, ми поговоримо про ваші. От ви, ви так прям, я. Як ваші справи?
Як вас звуть? Андрій, у вас є якісь проблеми, які б ви хотіли коли-небудь обговорити з ким? Просто навіть якщо це не психолог чи психотерапевт, просто з другом.
Ну, буває іноді. Сумно буває.
Сумно. Ви живете один?
Так.
О, неймовірно. Тому що в мене колись були... Е, зараз я також в дуже серйозних стосунках, але перед тим е, були такі стосунки, коли я е, почав жити сам після стосунків. Знаєте, це неймовірні часи. Я не знаю, вам самому кайфово жити? В принципі, так, я вас розумію. Ну, просто коли я жив сам, це неймовірно. Я приходжу додому, ніхто, е, знаєте, не говорить, ніхто тебе не дратує. Е, сижу собі, плачу. одинадцять років я жив сам, без батьків, і я подумав, е, ну, у мене батьки переїхали до Києва, я подумав, а чому б не пожити з батьками? Ну, це економніше, це більш рентабельно. Я позвонив до батьків, кажу, буду жити з вами, і мої батьки... Давайте так, просто, просто повернемось в минуле. Коли мені було чотирнадцять років, мама е, підходила до мене і така: виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу. Вирушать з тобою приспані тривоги. п'ятнадцять років мама підходила і така: а час іде, із батьківської хати йде доросла молода. Коли мені було шістнадцять, вона підійшла і така: і в дорогу далеко. Я зрозумів, що... Ой, дуже дякую вам. Ви можете підтримати ці оплески, це дуже круто, да. Я кажу, мам, ти, ти на щось натякаєш? Вона така, та ні, ні, просто в університет будеш вибирати, вибирай і подалі. Але справа не в тому, от я з ними дуже ж довго не жив, і я позвонив, кажу, мам, слухай, а може я буду жити з, ма- з вами? І перше, що мама каже, таке, та що ти будеш з нами жити? У нас навіть для тебе ключів нема. Кажу, та я зроблю. Вона така, та що будеш робити? Це ж відкладай краще гроші на квартиру свою. І дуже класно, коли ти живеш з батьками. За одинадцять років нічого не змінюється абсолютно. Ти як був сином, ти так і залишаєшся. Ти просинаєшся зранку. Сніданок готовий на столі. Речі твої попрасовані, складені. Правда, складені в сумку біля дверей, але, але ми... Е... Я розумію, що... Е... Ну, я розумію просто своїх батьків. Вони, правда, відвикли, можливо, за одинадцять років, але сім тисяч за кімнату вони <laughs> реально перегинають. І... От. І цього, ну, цього не потрібно соромитись. Ми недовго прожили з батьками, буквально чотири-п'ять днів. Знаєте, мій батько просто перед тим, коли я з'їхав, в нашій сім'ї, ну, в батьків, у батьків в сім'ї з'явився кіт. Батько завів чорного, красивого кота, британця. І цей кіт почав проводити з ним дуже-дуже-дуже багато часу. І я почав, е, ну, я почав навіть хвилюватись трішки за маму. Тому що кіт з батьком їздив на рибалку, прикиньте. Він брав його у відпустку, він брав його з собою на роботу. І мені мій знайомий психотерапевт якось розповів, що Сергій, ти розумієш, що цей кіт замінив твому батькові старшого сина.
І, можливо, через цього кота батько реалізує те, що не реалізував через тебе, через старшого сина. Ну, а я дуже так, ну, я дуже скептично до цього ставився. Я думав, ну і що? Я бачу вже, як я приїжджаю додому і кажу: батя, де Жора? Батя такий, як, де в воєнне поступив? Знаєш, наш кіт якось більш серйозно до життя ставиться. На роботу влаштувався, от женитись збирається. Зараз я стою перед вами, коли в мене в руках мікрофон, я досить впевнено себе почуваю, але як тільки справа доходить, наприклад, до будь-якого формального телефонного дзвінка, я все скидаю на свою дівчину. Наприклад, до стоматолога. Ви записувались останнім часом до стоматолога? Да, по-перше, стоматолог коштує на всі гроші світу <laughs> зараз, але я записуюсь до стоматолога через свою дівчину. Я завжди кажу їй, запиши мене до стоматолога. Якось я почув, як вона мене записує. Вона говорить така, да, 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 на таку-то годину. В якийсь момент жіночка в стоматології питає, скільки лет мальчику? І моя дівчина така, двадцять вісім. Жіночка, я думав, що вона зараз скаже, так ви його ще до нашого психотерапевта запишіть, бо в нього явно, певно, є якісь комплекси, розумієте? Я, як комік, ну, я завжди кажу так, у мене є публіка, у мене є ви, і в мене є кому висповідатись, розумієте? Але є дуже багато чоловіків, у кого немає можливості виступати перед публікою, ділитись своїми проблемами. І тоді я дуже раджу звертатись до спеціаліста. Дякую, мене звуть Сергій Степанисько.
Круто, круто, круто. Ще раз ваші оплески, Сергій Степанисько! Ну що, тоді я запрошую сюди другого стендап-коміка. Це Максим Давіденко. Ваші оплески!
Привіт, привіт, народ. Ем, перші пару місяців війни я жив з батьками е, в невеликому місті на Полтавщині. Е, і я, я там народився, там е, провів десь сімнадцять років свого життя. І, знаєте, з визначного, що в мене було за той період життя, це було всього дві речі всього. Перше, це те, що мій тато був власником комбінату по виготовленню меблів з дерева. І друге, це те, що у моїх однокласників була дуже класна фантазія на клікухи. Тому сімнадцять років я не був там якимсь шпалою чи дрищем. Я був Пінокіо. Пінокіо. Ну, деякі однокласники так часто це говорили, що мені здається, що вони досі думають, що мене батя вистругав з берези, розумієте? Да, і для мене це була прям дитяча травма. Ну, потрібно було б якби звернутися до психотерапевта, але, знаєте, коли ти живеш на Полтавщині, твій психотерапевт – це твої родичі. В моєму випадку це була бабуся, чудова людина, да, але з радянським вихованням. Вона мені казала, ну, Макс, ну ти що? Ну, який ти Пінокіо? Ти Буратіно. Ти що? Ти Буратіно.
Але, власне кажучи, тато був сам винний в тому, що у мене була така клічка. Бо більше двадцяти років тому, коли він починав свій бізнес, він сам давав назву асортименту, який в нього був. Тому у нас вже більше двадцяти років є стільці, які називаються Максим. Да, але не переживайте, інші родичі теж страждали, да. Теж поназивав честь меблів, але чомусь тільки тих, хто по маминій лінії. Таке відчуття, наче тато намагався запам'ятати всіх нових родичів просто. Да, і тато б хотів, щоб я продовжив його бізнес, я не сильно, у нас була прям серйозна розмова. Я йому кажу, тато, я не хочу займатися меблями, я хочу йти в стендап. Він так здивувався, під ним прям тріснув Максим, знаєте. Але, власне, мені приємно дуже, що тато назвав стілець в мою честь. Настільки приємно, що я навіть зробив татуювання. Е, ось. Е, не знаю, чи видно всім. Камеру, думаю, видно. Е, стілець, власне кажучи. І е, в цій історії, ну, тато в мене дуже не любить татуювання, прям взагалі. І в цій ситуації я, ну, не боюсь, що тато на мене образиться, якось буде злитися, не буде говорити. Я боюсь, що він подивиться на це татуювання і скаже, це стілець стиль. Е, Макс, ти трішки провтикався. В перші місяці війни я жив з батьками, як я вже говорив, і це був момент згадати минуле, ти часто був вдома. Я знайшов свій дитячий альбом. Ви бачили свої дитячі альбоми? Вам все нормально? Мені здається, по дитячим альбомам вже теж можна пару психологічних якихось діагнозів поставити, якщо чесно. Да, і взагалі не зрозуміло було, чому майже ні, жодному, ні на жодній фотці я не посміхаюсь. Я довго думав, чому, допоки не побачив, як моя мама фотографує мою молодшу сестру. Знаєте цей стиль фотосесії, коли ти малий, тобі, в принципі, пофіг на фотки, а твоя мама стоїть і така, ну стань нормально. А ну руки пішов, ну стань, що ти ходиш, а ну стань нормально, це фотографія на пам'ять! І ти стоїш і думаєш, ну це, походу, на вічну пам'ять. Це така фотографія. Да, дуже незрозуміло було в дитинстві певні дії батьків, чому вони так себе поводили. Ну, вони викликали в тобі дуже багато дитячих травм. Напевно, в кожного був такий момент неприємний в дитинстві, коли ви е, загубилися. Потім вас знайшли батьки і дали тріндюлей за те, що ви загубилися. Як в мене відбулася ця історія, мені було п'ять років, ми з батьками були в аквапарку, і мене вони залишили в дитячому басейні. Ну, таке буває, коли батьки не вміють плавати, але вміють замовляти шоти на барі. Таке буває. І я, я для себе вирішив, що це, ну, коли залишився там сам, я думаю, блін, це ідеальний момент навчитися плавати в дорослому басейні в іншому кінці аквапарку. І ось через півгодини я вже там навчився плавати, побачив батьків, які стоять біля басейну, а по виразу їх облич було зрозуміло, що вони вчилися регулювати свої панічні атаки, ось що вони робили.
Да, і мені дали трендюлей. Я, знаєте, зробив висновки з цієї ситуації. Я зрозумів, що не варто розповідати батькам про свої нові навики. Я через це тату вже п'ятнадцять років не розповідаю про те, що на велику навчився кататися. Мені ця драка з батьком в двадцять три не потрібна взагалі. Да, зараз всі в пошуку мотивації, теж намагаюсь шукати мотивацію для саморозвитку і намагаюсь звикнути. Ви любите читати? Любите читати? Ви любите? Я не можу за все своє життя звикнути, ну, полюбити читання взагалі. Для мене завжди це один той самий процес, коли я починаю читати, відкриваю книжку, такий, так, книжки п'ятсот сторінок. Якщо кожного дня читати по тридцять п'ять сторінок, це за два тижні можна прочитати книжку, за місяць прочитати дві книжки, за рік двадцять чотири книжки. Думаю, так, я все порахував, я технарь, а не гуманітарій. Нахрен мені читати, все, я... Мені не треба. Але я надихаюся тими людьми, які люблять читати, я вами теж надихаюся. Я, ну, я нещодавно прям пишався, якщо чесно, навіть своїм таксистом, бо він віз мене і паралельно слухав аудіокнигу «Думай і багатій». Думаю, ого, який мотивований чувак. Він підвіз мене до Позняків, каже, ваша зупинка. Кажу, ні. Вези мене тепер, куди сам прямуєш. Давай, в світле заможнє майбутнє, газуй, чувак. Мене він надихав, цей водій, навіть тим, що він просто керує автомобілем. Просто в мене є водійські права теж, але я дуже боюсь сідати за кермо. Я просто, ну, знаю свій рівень за кермом. Я його точно можу оцінити. Я, я знаю, що я боюсь сідати за кермо, бо мене тато вчив водити машину. Когось тато вчив водити машину, поаплодуйте. Я не розумію, чого ви не сиві насправді, бо стільки агресії, стільки матюків від свого тата я за все життя не чув. Він на самому старті вирішив, що я нічого не навчусь. Він перший раз сказав, сука, ми ще машину не сіли, розумієте? Я ще якийсь час після наших занять думав, що сцепління без мата не вижимається взагалі. Да, тому, тому я вирішив від нього тікати, пішов в автошколу, мені, мені попався такий професійний інструктор, да, але навчальна програма в нього була чомусь така сама, як у мого батька. Якийсь момент хотів сказати, вибачте, але твою ж мать, я з татом вже пройшов, можна, будь ласка, щось інше. Хотів запитати, хто під час, ну, вже після початку повномасштабного вторгнення, хто розлучався зі своєю другою половинкою? Ага. Добре. А, є, є, все, чувак, я тебе розумію. Мене... Я теж розійшовся з дівчиною, е, да, після початку вторгнення. І я зловився на думці, думаю, а чи можна вважати так, що мене не дочекалися з війни? Але я потім подумав, що то за любов така була, що мене не дочекалися з погрібу в Полтавській області. Це щось зовсім, І це було десь на перших місяцях війни. Зараз в мене вже нові стосунки, мені, мені все в них подобається, все класно. Єдина проблема в стосунках — мені важко висловлювати свої емоції в словах. Що я зрозумів, просто моя дівчина, вона часто говорить якісь компліменти приємні мені, а я в відповідь, знаєте, можу і там обійняти. І чим сильніший комплімент, тим сильніше я обіймаю. Да, бо не хотілося б, щоб коли у нас буде весілля, моя дівчина буде говорити дуже милу обітницю кохання, а я у відповідь такий навзаєм. Дякую, що послухали. У мене все. Ви чудова публіка.
Дякую, Максим Давиденко! Дякую. А зараз зустрічайте наступного коміка. Це Діма Сірков!
То я нещодавно їду в маршрутці, стою собі біля виходу, чую ззаді мені, ззаді хтось каже, е, виходім, жирний. Я повертаюся, говорю, ти слышиш, ти на кого? Хотів вже казати, але бачу, що це друг своєму товстому корешу про це каже. Така неловка ситуація. Я цього товстуна обійняв, кажу, перестань, он не имеет права так з тобою обращаться. Да. Короче, цей товстун розплакався, я розплакався, кореш, вся маршрутка плаче, водитель плаче, всі плачуть. І та бабка така вибігає, каже, ви якісь сумасшедшие, вам всім надо до психотерапевта, на візитку! Я думаю, нічого себе агресивний маркетинг, понимаєте? Так, але я задумався і про це не вперше, я про це думав дуже давно. Але зрозумійте, наскільки важко чоловікам звернутися до психолога. І е, це питання дуже важке. Я е, сказав своєму другу, кажу, хочу піти до психотерапевта. Він так на мене подивився, типу, а сам психотерапевт, розумієте? І дуже дивно, що коли я в Фейсбуці написав е, порадьте психотерапевта, мені найбільшу кількість номерів мої друзі порадили. Тобто це не проблема насправді. Все, домовився, що піду, сказав одне, є лише одна важлива деталь, без якої я, через яку я не піду. Я сказав, що мені важливо, щоб спеціаліст-психотерапевт був чоловік. Приїжджаю я на прийом, відкривається кабінет, я заходжу, а там дівчина. Я кажу, алло, взагалі-то я просив чоловіка, я казав, що я хочу чоловік, мені потрібен чоловік. Вона так на мене дивиться і каже, ну так в этом і є ваша перша проблема. Понимаєте? <clears throat> Да. От. Але, слухайте, ну скажу вам, класна насправді історія, дуже допомагає. Ну, ми справді дуже довго поговорили, ми нормально поспілкувалися, я дуже багато чого зміг розказати про себе. Я дізнався, вона мені сказала, представляєте, уявляєте, таке може бути, що ти можеш бути вдома неправий.
Я в шокі був. Вона мені так і каже, що таке може бути, що ти можеш бути неправий. Тобі потрібно, якщо конфлікт, піти вийти, подумати, проговорити про себе, вийти і щиро щось сказати, сказати так, щоб вирішити проблему. Сиджу, працюю, нікого не, не чіпаю, працюю, ну, знаєте, робота, Counter-Strike, Dota два, коротше, займаюся справами. От. І оце у дівчат є, знаєте, коли вони починають натякати, що ти маєш приєднатись до прибирання, коли вони починають так біля тебе, типу... Добре. Ну, тако, знаєте, цю всю історію. Я психую, подриваюсь, кажу, все, поклади, я починаю брати. Я починаю, все, я починаю брати, підмітаю, вона забігає, дивиться, що я підмітаю, каже, не підмітай, ти ганяєш пиль. Я кажу, в цьому смисл уборки. Ну, конфлікт, конфлікт. Я так віддихаю, кидаю цей веник, іду, думаю. Ну, я ж юморист. Я пішов, загуглив. Пил. Ви знаєте, що пил – це наша шкіра, це епідерміс, так, знаєте? Я пішов це загуглив, думаю, я ж юморист, маю повернутися з победою. Я пішов, подумав, повертаюсь до неї, кажу, получается, если б ты меня не пилила, пыли бы не было. Вот. Да, довелося йти другий раз до психотерапевта. <laughs> Да. Е, але, ну, слухайте, я вам скажу, що все одно це, це дуже добре допомагає. Дуже добре допомагає. Але дуже важливо, знаєте, як це сказати, потрапити до справжнього спеціаліста. Тому що я колись пішов до психотерапевта, де я сидів, я щось розказував, кажу, от я там то, а вона просто ага, ага, ну і щось записує, ага, і щось записує. Я після сеансу підходжу, підглянув блокнот, а в неї просто записано ага, ага, ага. Е, тому дуже важливо потрапити до справжніх спеціалістів, до тих, хто дійсно зможе вам допомогти. Я точніше розумію, чому ми всі боїмося так іти до психологів. Ну тому що згадайте цю психологічну підтримку від вашого батька. Коли ти в школі десь навчався, щось там сталося, ти повертаєшся додому, мама така, піди, поговори з ним, іди, іди, говори. Приходить батя такий, що там? Що там сталося? Ти такий, ну, в мене то, та, то. Він каже, я що должен зробити? Ти кажеш, ну я не знаю. Все, я поговорив. Понимаєте? Да. Ну, ну правда, ну, ну як в тебе може не бути гештальту, якщо в п'ять років тебе ведуть не в басейн вчитись плавати, а батя вивіз на середину озера, викинув з лодки і каже, я жду на берегу. Якби ж він ще сказав, на якому берегу він мене чекає, пам'ятаєте? У мене була така ситуація, мені було чотирнадцять років, я трошки втратив сенс життя, не бачив мотивації жити, не допомагали спеціалісти. Мама каже, треба йти к провіреним людям, к гадалці, понимаєте? Все, ми прийшли до гадалки, це як тарілка, вона катає яйце. Вона каже, з ним все буде нормально, але є шанс, що в двадцять три роки він може померти. Знаєте, мотивація з'явилась, бляха. В двадцять чотири прийти до неї і сказати, опа!
Але не вийшло, тому що коли мені стукнуло двадцять чотири, я вже і забув про це все, понимаєте? Ну, наскільки було неважливо. Але, але дуже важливо потрапити до справжніх спеціалістів. Я хочу пояснити вам, наскільки це важливо. Е, хтось з вас колись дзвонив на гарячу лінію, хоч раз в житті? Взагалі. Ну, було таке, що у вас там щось в житті, ви такі, бляха, треба позвонити. Було? У мене таке було е, в Києві міст Дніпро, міст метро. Я був на цьому мості, я вже був такий за шаг від того, щоб пригнути вниз. Було в мене таке, кинула дівчина, яку я знав два дні, дуже тяжело було. От, е, я був на мосту, я такий думаю, ну я маю подзвонити, я маю поговорити з кимось, я маю поговорити. Я набрав свого найкращого товариша, тому що я був впевнений, що це, ну, лінія довіри, розумієте? Найкраща. Я дзвоню товаришу, кажу, все, я не знаю, що делать, от мост, думаю, він мені каже, ну і кому ти лучше сделаешь? Я такий, ну не знаю. Він каже, ну то прыгай. Потом увидим. Понимаєте? Важливо йти до спеціаліста, важливо йти до того, до, до того, хто зможе тобі чимось допомогти. Не буде просто да-да-да, давай, вперед, вали. І знаєте, я можу сказати, що, е, мабуть, за все своє життя я, я був у психотерапевтів всього тричі. Перший раз е, це було з батьками, другий раз я вже сам, і третій раз це вже був я також сам, я вже сам пішов до нього, тому що захотів, це був новий психотерапевт. І знаєте, що я вам скажу? Мені здається, мабуть, що найсильніше в цьому всьому це те, що е, якщо є якась проблема, психотерапевт каже, це з дитинства або від батьків. Дуже, дуже удобно, дуже удобно, чесно вам скажу. Очень. Не представляєте, як. Мама може написати мені там, привіт, як ти, як в тебе ранок? Я кажу, не дуже добре, бо так воспитували. Понимаєте? Дуже удобно. Е, мені подобається, що мама там каже, типу, на тобі там тридцять років, потрібно братись там за життя, починати там думати про квартиру, про машину. Я кажу, ну не заложили родители, знаєте, в детстве, не заложили. І те ж саме, знаєте, з зарплатою. Мама постійно каже, потрібно заробляти більше. Я кажу, я б, звісно, міг, але це все з дитинства. Вона каже, да, треба було тебе на роботу в чотирнадцять відправляти. Ну, загалом, я думаю, що ви зрозуміли найголовніше, про що я хотів вам сказати. Дуже важливо звертатись до спеціалістів, а не до просто до якихось людей. Дякую вам всім, спасибо!
Діма Сірко, ваші оплески! Тепер українці можуть не залишатися наодинці зі своїми проблемами, а зателефонувати та отримати допомогу за номерами два три чотири п'ять. І давайте поаплодуємо організаціям, які створили цей проект. Це U N F P A Україна та громадська організація «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки уряду Великої Британії. Дякуємо вам за те, що ви такі круті та гарячі глядачі. Ще раз оплески всім, хто приймав участь у цьому проєкті.
Два три чотири п'ять. Лінія психологічної підтримки для чоловіків.